Де час ніби завмер. Знімальна група ТСН заїхала на Черкащину в Чигиринський район. Колись там планували побудувати чи не найпотужнішу в Україні атомну станцію. Нині серед лісів неподалік Дніпра живуть із півсотні людей, фактично відрізаних від решти країни. Олександр Моторний їх бачив.
Тут під вітром гнуться коноплі, а єдиний орієнтир, вишикувані в шеренгу блоки, вражають нереальністю. Перше враження – ця бетонка у нікуди, та раптом з'являється дороговказ.
Ото центр станції. Строїлася як теплова. О. А тоді перейменували на атомну. А тоді після атомна думали парогазову.
Нині високовольтний дріт тут обривається так само несподівано, як рейки край світу. Запланована бути найпотужнішою на території колишньої української РСР, вона ніколи так і не стала повноцінною атомною. Місцеві, які залишилися в орбіті ще з часів будівництва, жартують усе через невдалу абревіатуру ЧАЕС.
Стройка закрилася, як Чорнобильська зорвалась, і всі роз'їхались хто куди.
Через те таке скорочення тепер на уламках найчастіше гостюють сталкери. Їм тутешні пейзажі нагадують сумнозвісну Прип'ять та мисливці за металом.
Бандити страну розваляли і все розваляли. Там таке наробили, хуже, як після війни.
І люди, і автівки тут рідкість. Перші просто нереально ввічливі. Радянські номери на других відфутболюють мозок у минуле. Усі тутешні з орбіти. Утім, іще на повороті з'являється натяк. Та таки орбіта тріснула.
Є там чоловік з півсотні живе.
Будувати станцію біля Чигирина вирішили 74-го, та ще до АЕС почали зводити містечко енергетиків.
Оце ж общежиття було, щоб близько ж на роботу ходити.
Від тих гуртожитків залишилась суцільна руїна, на дахах ростуть дерева, а справжній тутешній господар – вітер. Усередині час завмер, однотипні кімнати та навіть з обідерними стінами у кожній натяк на звички колишніх господарів. На підлозі ніби недотепний жарт газета за 1 квітня 89-го зі статтею колишнього генсека про злам. Єдина цінність, яка наразі залишилася в цих напівзруйнованих дев'ятиповерхівках, так це панорама з вікон. За таку у столиці правили шалені гроші. Утім, місцеві пейзажі не мають попиту.
Молодежь по заработкам, работы что не в Чигирине, в районе вообще ж нема.
Та й ті, виявляється, вже не містяни, статус енергетичної орбіти понизили.
Вулиця Орбіта.
У них є город, телефон, магазин і поштова скринька. Із лікарнею не склалось.
Медсестра ж есть, та и все, а більше такого нічого.
Торік сюди провели газ, та виявилось, і те благо цивілізації з'явилося суто зусиллями аборигенів.
Хто нам провів? За свої гроші провели.
Утім, колишні енергетики не втрачають надії та навіть мріють.
Тут відкрили якусь роботу, щоб молодь була, то ж без молодіжі вже <laughs> якось дико.
Насправді в орбіті мешкає з десяток дітлахів, але бабусі з дідусями впевнені, щойно їхні онуки підростуть, полетять звідси до віддалених орбіт. Олександр Моторний, Андрій Хлус та Олександр Зазимко. Черкащина, ТСН 1+1.